Сімлики.
Привіт, малята, хлопці та дівчата. Наступна шоста буква української абетки – буква Д. Але перед тим, як її побачити, пропоную згадати попередні 5 букв. Починаємо. Повторюйте за мною. А, Б, В, Г, Ґ. Молодці! А тепер зустрічаємо букву Д. Повторюю, буква Д має досить складну форму, тому раджу переглянути її з усіх боків, щоб краще запам'ятати, який має вигляд наша буква Д. Добре, що ж може нагадувати літеру Д? Звичайна садова лава. Для виробництва лав переважно використовується дерево, але бувають як з металу, так і каменю. Також, як і лава, ще може нагадувати букву Д диван, крісло та стілець. Катамаран – такий тип судна, що характеризується гарними морехідними якостями та підвищеною стійкістю на воді, формою схожий на літеру Д. Трактор. Якщо уважно подивитися, то має обриси, схожі на букву Д.
Також, як і автомобіль з великими колесами. Ще його називають монстр-трак. Поступово переходимо до слів на букву Д. Спочатку ім'я хлопчиків: Дмитро, Давид, Денис, Дем'ян, Данило. Ім'я дівчаток: Дарина, Домініка, Діана, Даніела, Даяна. Наступні смачні слова: диня, деруни, млинці з натертої картоплі, долма. Страва схожа на голубці, але з однією відмінністю. Замість листів капусти використовуються листи винограду. Дайкон. Ще цю рослину називають солодкою японською редькою. Джем, на відміну від повидла, має желеподібну текстуру. Тварини на літеру Д. Дельфін, дрохва, такий степовий птах. Дятел. Де лунає стукіт в лісі, там більш за все знаходиться дятел. Дрізд. Зустрічаються ще чорного забарвлення. І що цікаво, ця невеличка пташка пересувається за допомогою стрибків. А ще він вміє гарно співати.
Джміль, на відміну від оси та бджоли, нападає лише в разі небезпеки для свого гнізда. Тому, якщо його потривожити, скоріш за все, він від вас полетить. І щось інше на букву Д. Дідусь. Дзига. Дзеркало. Двері. Долоні. А зараз зафарбуємо цю складну літеру Д. Пропоную це зробити різними кольорами. Спочатку помаранчевим. Ось так. І залишок коричневим. Чудово! Далі будемо викладати букву. Наприклад, за допомогою олівців. Спершу беремо два довгих олівці. Ось сюди. Між ними короткий. Потім ще один довгий. І два коротесенькі. Ось так. Отримуємо букву Д. Ще можна комбінувати олівці з паличками для рахунку та елементами конструктору. Тобто замінити цей олівець на ось таку паличку. А ось ці два олівці на два однакових елементи з конструктору. Наче вийшло. Закінчуємо. З буквою Д ми вже знайомі, тому давайте помістимо її на дошку. Всього найкращого. До зустрічі! Лик. Лик.